Вітаю вас, шановні колеги. Як ви пам'ятаєте, починаючи з 11-ї лекції минулої, наш дистанційний курс «Мотиваційний менеджмент у школі» за напрямком «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти» зосередився винятково на практичних аспектах. І ми розглядаємо лайфхаки з мотивації. Так от, сьогоднішня 12-та наша розмова буде винятково зосереджена на порадах Гевіна Рейда з ось цієї книжки «Мотивація учнів в класній кімнаті». Чому, ви відразу зрозумієте, лайфхаки від доктора Гевіна Рейда, міжнародного консультанта, психолога і письменника, того варті. Він працював 10 років учителем, 16 років викладачем в університеті, педагогічна школа при Единбурзькому університеті, автор 40 книг з навчання і мотивації, 40 книг, написаних людською мовою, практика, який має що сказати і має що порадити. Сімома мовами перекладені ці книги, багато з них мають кілька видань і таке інше, і таке інше. Мотивація до навчання, навчання мотивації. Він згадує про те, що кілька років виступав на конференції з такою назвою і привітав організаторів, які таку назву придумали, тому що ну, дійсно треба навчати мотивації всіх, хто працює з учнями чи студентами. На жаль, ну, принаймні я згадую свої студентські роки в педагогічному інституті, не вчили нас абсолютно, і той курс психології, який ми опановували, він абсолютно не був дотичний до практики і практично нічого не дав для розуміння мотиваційних процесів. І ось оці речі, які ефективне навчання, це і мотивація до навчання, це і розуміння стилів, там і таке інше, і таке інше, це треба опановувати, і все це треба вчитися. От не всі діти мають інтуїтивну та внутрішню мотивацію до навчання, деякі потребують зовнішньої, треба розуміти, як це зробити, як це запустити. Він пропонує ось такий контрольний список з мотивації учнів до навчання. Я не буду все перечитувати, але Елементарне анкетування учнів, яке можна провести. Мені подобається отримувати похвалу. Одне запитання – так, ні, переважно. Мені подобається отримувати похвалу від друзів. Мені подобається вибирати нагороду. Мені подобається приз в кінці отримувати. Чи там пункт 10 я віддаю перевагу певній кількості перерв під час виконання завдання, значить тут певна мотивація вільним часом чи мотивацію перервою. Там. Намагання отримати найвищі оцінки тримають мене навіть коли завдання складне, значить ось тут ми можемо в мотиваційному профілі передбачити. І ось він пропонує 12 запитань, які можуть лягти в основу анкети для учнів. Тому рекомендація дуже проста. Періодично вивчайте, хоча б методом анкетування у своїх учнів. Відповідно, ви будете знати їхній мотиваційний профіль і вибудовувати свою мотиваційну стратегію. Далі, рекомендація Гевіна. Мотивація завданням. Для багатьох лише погляд або навіть думка про певне завдання може бути достатнім і може мотивувати. От ти це сприймаєш як спосіб взяти висоту. Я оце вирішив цю задачку, мені дали ще одну додаткову. І це вже для мене мотивація, бо я ж самостверджуюсь, і я люблю там математику чи фізику, люблю вирішувати те чи інше. Зрозуміло, що для того, щоб так відбувалося, завдання мають бути досяжними, для того, щоб не було провалу, для того, щоб не демотивувати своїх учнів. Переконатися, що ці завдання мотивують і, відповідно, підбирати такі завдання, які мотивують. Мотивація винагородою, вона теж працює, хоча винагороди корисні, їх треба розглядати як короткострокову стратегію. Лише крок до того, щоб пробудити самомотивацію, яка, звичайно, є найкращою. А це короткострокова стратегія, яка теж може спрацювати. Ну, нагороди теж мають бути досяжними і можна заробити. Ну, в ідеалі треба винагороду обговорити з учнем. І тоді це спрацює. Ви пам'ятаєте, як ми згадували вчительку Стіва Джобса і що писав Стів Джобс, як це спрацювало ті винагороди, які йому запропонувала вчителька, яку він вважає ледь не святою. Соціальна мотивація, тобто вплив однолітків, які можуть або мотивувати, або допомогти, навпаки, демотивувати.
Але сам процес співпраці з іншими може бути мотивуючим. От ми працюємо в групі, і мені ж хочеться показати себе. Зрозуміло, що треба відстежувати, якою є ця групова динаміка, негативна чи позитивна, наскільки вона спрацьовує. Можливо, відмовлятися від певних стереотипів, коли радянська педагогіка нас вчила, що треба, щоб колектив учнів був. І оце колективістське виховання. Колектив може придушувати особистість, може гнобити особистість. І тоді треба руйнувати такий колектив. Бо придушення індивідуальності – це в 21 столітті не найкращий спосіб виховання. Тому мотиваційна група зможе об'єднати ресурси всіх членів групи, і це може бути мотиваційною силою. Мотивація зворотнім зв'язком. Ну, кожен потребує зворотнього зв'язку, щоб переконатися, що ми знаходимося на правильному шляху. Зворотній зв'язок часто використовують як засіб оцінювання чи виправлення. Використовуючи зворотній зв'язок, таким чином викладачі ризикують демотивувати учнів. Важливо, щоб зворотній зв'язок розглядався як відмінний від якоїсь виправної роботи. Ну, не треба нам читати мораль там і таким чином набридати учнів. Зв'язок має бути позитивним. Мотиваційне середовище. Навколишнє середовище може мати значний вплив на мої досягнення, скажімо так. Допомогти найкраще середовище для навчання. Середовище не тільки соціальне, а й середовище фізичне. От мене часто запитують, як я ставлюсь до розцяцькованих коридорів в яскраві кольори, які видають за нуж. А я ставлюся з дуже великою обережністю, бо є така наука, як колористика. І коли ти заходиш в такі коридори і знаходишся там 5 хвилин, то це нормально. А коли ти там увесь час знаходишся, і ці агресивні кольори тиснуть на свою психіку, то, мабуть, це не та мотивація, яка потрібна. Шоста порада – мотиваційна школа. Мотивація – це відповідальність усієї школи, і, зокрема, керівництва. Ну, не можна розглядати, ось я вчитель математики чи історії, я не знаходжусь на острові. Якщо оце мотиваційне поле випалене моїми колегами, чи директор школи абсолютно неадекватний, який керує чи яка керує школою в стилі пані Бордельової і в присутності учнів і вчителів може в їдальні сказати вчителеві: "Так, встала і пішла". То яке це мотиваційне середовище, яка це мотиваційна школа? Мотивація має вбудована в дух школи, в культуру досягнень. І, наприклад, девіз школи, там, лого, воно вже містить мотивуюче повідомлення, і, власне, заради цього його і розробляє. Тобто будуємо мотиваційну школу, яка б стимулювала учнів вчитися. 24 стратегії мотивації від Гевіна Рейда. Знову ж таки, за цією книжкою дуже швидко ми продовжимо. Розглянемо це все. Перша стратегія – заохочуйте різноманітність у стилях навчання. Звісно, всі ми по-різному сприймаємо інформацію, і, відповідно, так, щоб дійшло до кожного і використовувало різні фактори сприйняття. Давайте можливість вибору свого власного стилю навчання. Для цього дійсно пропонуйте різні стилі. Заохочуйте креативність. Багато творчих креативних людей в традиційній стандартній школі почувають себе вкрай дискомфортно і можуть проявити себе лише після закінчення формального навчання і говорять, а в школі ж він зовсім не хапав зірок з неба, а подивіться, як він себе реалізував, то школа така, яка не заохочувала креативність. А для багатьох учнів саме креативність могла б бути основним мотивуючим фактором. Значить, в цій школі не спрацював цей мотивуючий фактор. Забезпечуйте успіх маленькими досяжними кроками. От знову ж таки, крок за кроком ти піднімаєшся на вершину і, власне кажучи, успіх, маленький успіх, він є основним мотивуючим фактором до успішного навчання, і це теж відповідальність вчителя. Так, ти не можеш ось цими сходинками перестрибнути, бо крок у тебе, нога в тебе меншого розміру, але меншими кроками ти можеш досягнути успіху. Надайте учням зворотній зв'язок щодо особистого прогресу. Прогрес завжди особистий. І прогрес одного учня не може бути прогресом для іншого. А тому не треба узагальнювати, а треба давати ось цей індивідуальний зворотній зв'язок, показуючи прогрес конкретно ось того чи іншого учня. Звісно, робити це треба так, щоб учні вірили у власні сили, бо віра у власні сили має вирішальне Значення і якими б там незначними мої кроки не були, їх треба помітити, підтримати, чи навпаки. Часто вважаю, що він і так успішний учень, у нього і так все виходить, і йому не треба підбадьорливі якісь визнання і таке інше, у нього і так виходить. А часто навпаки такі учні мають дуже багато сумнівів і в собі, і в досягненням применшують, все залежить від конкретної ситуації, тому віра у власні сили треба всім, навіть тим, у кого все ніби здавалося дуже класно виходить. Визнайте індивідуальний стиль кожної дитини. Стиль навчання, темп навчання, траєкторію навчання і все інше. Переконайте, що завдання відповідає віку та інтересам. І зрозуміло, що будь-який матеріал, чи текст, чи задачку треба підбирати відповідно до цього всього, інакше зникне мотивація. Для початку використайте спостереження, щоб дізнатися вподобання дітей у вашому класі. Ну, будьте уважним спостерігачем і неформальне спостереження за учнями, що йому подобається, як він веде себе в тій чи іншій ситуації, може дати масу цікавої інформації. Зосередьтесь на завданні навчальній програмі. Тут трохи парадоксально звучать слова, зачитаю. Важливо не надто зосереджуватись на учневі. Характер завдання та цілі навчальної програми вам, можливо, доведеться переглянути. І цей перегляд може вплинути на успіх і невдачу. Це також запобігає перекладанню відповідальності на учню, коли з'являються ті чи інші труднощі. А можливо, тут не учня відповідальність, а ваша відповідальність, бо чи відповідальність тих, хто уклав таку програму. А ті люди, які укладають навчальні програми в Україні, вони часто давно не бачили живих дітей. Давно, це 20-30 років тому останній раз бачили живих дітей, і зрозуміло, що ці програми дуже далекі від врахування вікових і інших особливостей. Використовуйте різні стилі навчання. Однією з ознак добре підготовленого уроку є те, наскільки він враховує різноманітні стилі навчання, і кожен урок повинен мати елементи для аудіалів, для візуалів, для тактичного, для кінетичного і різних видів сприйняття.
Переконайтеся, що уроки є змістовними. Це може здатися очевидним, пише автор, але поширеною помилкою є вважати, що дитина має базовий рівень розуміння, щоб отримати, а часто він не має цього базового розуміння і, відповідно, не може стежити за тим, що відбувається. Зменшіть тиск на учнів. Так, деякі учні потребують певного тиску, щоб бути вмотивованим. Наприклад, для учня треба встановити термін виконання. Ти повинен здати це до п'ятниці. Там. Чи певний тиск може змагальність там справляти, але тиск треба використовувати дуже обережно, бо занадто сильний тиск може мати зворотню реакцію. Це як коли ви занадто відкручуєте кран і пробуєте набрати в чашку води, і не виходить набрати в чашку води. Треба прикрутити кран, і тоді вона поволі цю чашку налється. Групова робота, 13-та порада, може бути чудовим мотиватором, але знову ж таки треба переконатися, що є тут, всі їдуть, ніхто не залишився на пероні, всі стали не просто пасажирами, а активними учасниками, всі плуга пруть, а не спостерігають. Самооцінка. Самооцінка важлива, оскільки дозволяє контролювати власне навчання, і треба заохочувати, щоб учні оцінювали власний прогрес. Я згадую на своїх заняттях з риторики, і мої учні недавно мені нагадали, в кінці півріччя я говорив учням, що я поставлю вам ту оцінку, яку ви самі обґрунтуєте, але оцініть свої успіхи за ці півроку, переконайте мене, я поставлю вам, скільки ви скажете. Ну, пише мені учениця, що іноді ми дещо завищували, але все одно ви ставили те, що ми говорили. І от я їх привчав робити самооцінку. Ну, звісно, у когось була не зовсім адекватна самооцінка, але методом проб і помилок вони поступово вчились. Показуйте прогрес. Деяким учням дійсно треба показувати прогрес, бо самі вони його не завжди можуть розпізнати, і дійсно тоді вони будуть більш мотивовані. Уникайте навіть потенційно можливості виставити якесь клеймо.
Там баран у математиці, клеймо можуть поставити батьки на все життя, чи там однокласники. І не робіть нічого, щоб спонукало зробити ось таке клеймо. Максимально заохочуйте власний вибір учнів, змісту власного навчання, завдань і таке інше, і таке інше. Ну, певна незалежність в навчанні, вона завжди мотивує. Надайте учням відповідальність за власне навчання. Це те, до чого ми прагнемо, щоб розвивати ефективне навчання. Важливим моментом є те, що це, звісно, поступовий процес і потрібен час для того, щоб навчитися відповідати за власне навчання і рухатись вперед. Зосередьтесь як на навчанні, так і на вчителюванні. Вчителі можуть витрачати значну кількість часу на планування уроків, забезпечення там гарно складеного дидактичного проекту уроку там і таке інше, і таке інше, але тут потрібен розумний баланс того, що буде реально відбуватися в класі, і того, що ми плануємо. І багато чого в реальному класі буде істотно відрізнятися від навчальної програми, бо ви зіткнетеся з реальною ситуацією, з реальними дітьми, які це щось розуміють, а щось не розуміють, а щось їм 300 років не треба, а треба щось інше. І урок неминуче має бути гнучким. Залучайте клас до прийняття рішень. Мотивація значно підвищиться, якщо діти відчуватимуть можливість приймати власні рішення і мати власний навчальний досвід. Святкуйте будь-який успіх. Діти люблять святкувати, і це розвивати командний дух. Вау, ми це зробили, цей проект, а тепер ми відсвяткуємо. А як ми відсвяткуємо, вирішимо самостійно. Використовуйте позитивний відгук. Ну, зв'язок не може бути суто інформативним. Ось там ти таке-то зробив, таке-то правило вивчив, таке-то завданьку. Тут вербальний зв'язок має підсилювати внутрішню мотивацію. І останнє, 24-й лайфхак, порада: заохочуйте самооцінку. В ідеалі слід якомога більше сприяти самооцінці. Це, до речі, і мінімізує потребу у схваленні вчителем, якщо в мене самого є висока самооцінка, і учень тоді, якщо все залежить від похвали, стає занадто залежним. І це, по суті, є зовнішня форма винагороди, а самооцінка – це вже внутрішня винагорода. Я сам задоволений, бо я це зробив. І я підсилив свою внутрішню самоповагу, взяв на себе певну відповідальність і отримав задоволення від того, що я справився, я досягнув. Дякую за увагу. Наступного разу продовжимо наші лайфхаки.